Всім доброго вечора. Так, наварила їсти. Наварила, ну не все наварила. Хочу, ну, як бачите, мука вже тут стоїть. Хочу трішки біляшів зробити. Зварила борщу, зварила макаронів, нажарила отбивних, зробила салату з капусти свіженького. Так що хай їдять. А це ще вирішила цих біляшів нажарити. Мені вже давненько хотілося якихось що-небудь жареного, пиріжків чи що, щось таке. А це, думаю, зроблю цих біляшиків. Ладно, водички вже набрала, небагато замісю, десь на пів літри, може трішки більше. Та ні, тут трішки більше. Все, все як обично, сіль. Сахар, дрожжи. І перемішую. Зараз замісю та будемо цей, <laughs> капусту квасити. Вже достала морковки, знайшла там три капустини репаних, щоб далі не гнили, думаю, ж ми недавно з вами балакали про ту капусту. Ой, ні, мені на олійки ще, ребята. Сейчас. А, подождите. Быстро я, быстро. Все на глаз. А про капусту балакала. Чи вже добалакала? Короче, настрій ноль. Зараз буду шаткувати капусту, розкажу чого. Сьогодні задовбалася. Ну, задовбалася, не задовбалася, робити треба.
У мене там фарш оставався із пельменів. Трішки того кинула та свіжого фаршу кинула. Ще зараз цибульку перекрутю. І буде все ок. Поки кісто підходитиме, а я заквасю цієї капусти. Ой, блін, оце сію і вспомнила Аліни коментар. Кажу, нова музика, вона пише. Насмішила мене, знов вспомнила і регочу. Вона каже, я слухаю, де ж та музика. А вона мала на увазі зовсім другу музику. Ну, я сію і кажу, довга музика. А вона прислуховується, де ж та музика їй та грає. А тоді дійшло, що <laughs> це я так сказала про сика. Моя Сімка внадилася на холодильник. Я не пойму, чи вона там грається, треба обернути цвіток та глянути, чи вона його їсть, той цвіток. Щось шурудить нам, тим і знову на стрьомі стоїть заплигувати. Вже залізла. А, як я не люблю оце таке тісто місити, що до рук липне. Якось так ось. Ти що твориш? Сімка! Гризе. Листя гризе. Представляєте? Ти що?
Немає чим зайнятися. Так, зараз викидаю на стіл, тому що мені незручно. Кашу-малашу цю ліпити. Там багато хто каже за коврик оцей силіконовий, щоб ну, не вимазувати і вдобно. Я вже про це давно думала. Тільки ж думати одне, а купляти зовсім друге. Я не знаю, скільки він там коштує. Ну, придбати треба. Так, все, це зараз вимісю все, що на столі є. І буду на олії місити. Як мене оці коти задовбали, вроді ж і протер. Коли вони вспівають, я не знаю. А, все. А що я оце сказала за тих котів? Це ж мене там розчерепашуть, що котів не люб, тири-пири тралівалі. Коментаторів там таких хватає. Поначитуєшся, понаслухаєшся. Ще не вимісила. Добавляю ще. Так, все, замісила. Зараз обмию мисочку, бо вона в цьому, де не комільфо. Далеко не відходимо, бо будемо шинкувати капусту.
Так, продовжуємо далі. Кісто поставила, хай підходить. Ось такі в мене дві капустинки. Це така важкенька. А це легенька, вроді більша, але легкіша. Обрізала, обрізала і однак є десь чорненьке. Так, почну з цієї. Взяла ножичка. А, хорошого. Цей що поки пообрізала, качки наїлися, коза наїлася капусти. Що ж, їм теж треба вітамін. Це знову будуть їсти. Все, вперед. За орденом. Так, ну що ж, розкажу вам, чого не було настрою. І його до сих пор немає. Вчора поставила, ой, кинула стірку стиратися. Кинула та й пішла. Воно трішки там набрало вроді водички. Ну, ж думаю, мабуть, же замачує її чи. Ну, коротше, як завжди. Пішла тоді туди-сюди. Машинка стоїть, ніхера не стира. Ой, вибачаюся, бо може буде попадатися ненормальний лексикон, так що не зважайте уваги, бо це просто емоції. Вона не стирає. Коротше, я туди-сюди до тієї машинки, перезагрузила, потім знову включила. Ніфіга не стирає. Я очканула. <laughs> Коротше, злякалася, капець. Думаю, це страхи будуть, якщо в мене накрилася машинка. Виключила. Прийшла до мене Наталка, сіли, кофе попили. А на умі то ж тільки машинка, бо це ж, ви що, без машинки бути, я не знаю, як це. Я вже сьогодні узнала, ну то ладно. Зайшла в хату, включила машинку, загуділа, щось і воду підібрала. О, слава Богу, думаю, заробила, що може глюк якийсь у неї, не знаю. Коротше, потім і хожу ж наблюдаю. Опять така фігня. Коротше, набрала знов трішки водички і стала. Я виключила, а замок не відкривається. Ну, коротше, виключила машинку, а замок горить, не відкривається. Це капздець, думаю.
Короче, давай мудрували, мудрували, розібрали всю машинку. Істерика, як це так? Це які гроші, треба знову купляти машинку. Це немалі гроші, де їх брати, і т.д. і т.п. Короче, на ніч та й сльози, паніка. І до сих пор цей самий настрій. А, не дорозказувала, а це ж розказую. Думали, що там насос гикнувся. Давай туди до води. Потім знову вона щось таке, прибрали там якусь сіточку, вона знову почала робити. Трішки поробила і опять, короче, виключили, думаю, слава Богу, заробила. То провірили ще раз, знов ні воду не зливає, ніде нічого, ні одна програма не робить. А світиться, світиться. То вечором гріла їсти дітям, поставила у мікроволновку, включила на розігрів, короче, а воно щось достало, а воно холодне, ніфіга не розігріло, що за фігня, думаю, чи не сказилося вона все тут, що все в один день поламалося, чи що. Поставила на більший, короче, на мощніший розігрів. А то воно нагріло еле-еле той мощніший. І набагато, мабуть, на 4 чи на скільки поставила. Еле воно там нагріло. Ну, то думаю, що то не то. А сьогодні, <laughs> ні, тоді ще вчора дійшло, що там може щось з світом. А давай провіряти телеграм, а воно, оказується, дійсно щось там з світлом чи ватів не хватає. Ну, короче, світ є, ну а воно не тягне нічого. І це не тільки в мене оказалося вже сьогодні. Вже розузнала, що це не тільки в мене. У вас теж таке чи ні? А ну скажіть мені, напишіть, обізвіться. Бо в мене стоїть машинка розібрана. Ой, ёлки-палки. А одежа та, що була, вона ж намочилася. Так я сьогодні ці потрошила і руками постирала всі отут собі руки. Ще дітям в школу одежу стирати. Ёлки-палки. Короче, такі мучення сьогодні були. Ну нічого, от були. І оце до сих пор цей настрій. Ну, дай Бог, все нормально буде з тим світом. Може ж робитиме та машинка, не прийдеться купляти. Короче, не знаю. Оце така історія. Так, ну що, я далі буду шаткувати. Вже в кінці покажу результат.
Так, ну що, вже натерла, така кучугура велика получилася. Зараз пийну кофійка. Воно вже й замерзло. Тісто моє ще не підійшло, а я вже почти що з капустою справилася. Так, що я далі роблю? Трішки підсолю. Підсолила. Я ще сюди кидаю лавровий листок. Зараз, поки все буду мнути, воно пожмакається і небагато. Лавровий листочок і перець горошком чорний. Все. Тепер вперед мусякати. Ну, не дуже, звісно. Ну, підмусякати треба. Ох, як хрустить. Це ж вона так буде і на зубах хрустіти. Зараз перемусякаю та покуштую на сіль. Дуже не давлю, щоб не було як каша. Отак. Все. Угу. На сіль нормально. Оцей весь салат. <laughs> Так, тепер беру баночку. Тут вона не одна получиться. І трамбую. Де ця? Як цією, що картошку товкти. У мене вже і 100 год і давності. У мене все, як ви замітили, по 100 год йому й давності. Зараз на цей я буду товкти не побагато, щоб хорошо ж його утовкмачити. Отак.
Ну що, я в такому темпі продовжуватиму далі. А вам всім тихої ночі. І не падайте духом, так як я з вчорашнього дня впала. <laughs> А, забула сказати. Ще ж мені ці пельмені готовить. Тобто не пельмені, а ці біляші.